Привіт, вітаю вас.
Доброго дня.
Буквально два слова про себе, я потім розкажу, про що буде сюжет.
Добренько.
Да.
Мене звати Анастасія. Я Фадєєва, так, донька Фадєєва Леоніда Васильовича.
Фадєєва.
Я за освітою біолог
Угу.
і працювала в Харківській обласній лікарні з генетичними захворюваннями, а потім навчалася в аспірантурі в Сінгапурі, в Наньянському.
І от з цього моменту почнемо розмову.
Добре.
Яким чином ви опинилися з Харкова в Сингапурі?
А,
На конференції, де ж залишилися?
та ні, я вирішила для себе, що я хочу навчатися в аспірантурі та працювати в науці, та почала шукати собі стипендії у будь-яких країнах. А десь в мене це зайняло два роки. Я отримала одинадцять відмов у стипендії, і дванадцята була з Сингапуру. Мене взяли на стипендію до аспірантури в Сингапур. І я полетіла туди навчатися.
До Сингапурського національного медичного університету?
Ні, ні, ні.
Ні.
В Сингапурі є два національних університету.
До чого?
Вони входять до е, найкращих двадцяти вузів світу.
Світу. Угу.
Один – це Національний університет Сингапуру, та інший – це Наньянський технологічний університет.
Угу.
І ось до Наньянського технологічного університету мене взяли в аспірантуру.
Яка тема, якщо у нас вистачить місця?
Молекулярна біологія.
А просто молекулярна. Ви, ви українка, просто взяли, піднялися і приїхали.
Молекулярна біологія. Так.
Ну, Харків – це досить жар, жаркувати зараз місце, але Сингапур – це стовідсоткова вологість.
Так, коли мене мама пакувала, я їй казала: мама, мені страшно. Вона мені казала: нічого там зими немає, поспиш на вулиці.
Ну, це заборонено, ні?
<laughs> Шуткувала.
В Сингапурі?
Ні, ні, ні.
Ні, не заборонено. А, ну і приїхала, ну, квартира. Скільки коштує зняти квартиру?
Ем, Сингапур дуже маленька країна.
Три мільйона людей.
Вона, ну, там сім мільйонів разом з іноземцями, так, і вона десь двадцять сім кілометрів на сорок кілометрів.
Іноземців, да. Угу.
Оце вся країна, вона дуже маленька.
Угу.
І житло там досить важко знайти, там е, тільки небоскрьоби.
Ну, університет вам допоміг, чи тут вони?
На перший рік університет надає кімнату, щоб студенти могли жити в університеті, адаптувалися, а вже після першого року потрібно собі орендувати житло.
Угу. Адаптувалися. Угу.
Це може бути кімната, це може бути квартира, але на стипендію так ми орендуємо кімнати.
Угу.
Як з мовою? В Сингапурі розмовляють англійською і китайською.
В Сингапурі офіційно чотири державних мови.
Угу.
Чотири. Е, Усі обяви в метрополітені на чотирьох мовах.
Угу.
Це англійська, китайська, малайська та індуська, хінду.
Угу. Ну, я знаю, що м, майже всі розуміють англійську. Да? Як у вас з мовою? Як ви тут бар'єр мовний
Е, У мене англійською я розмовляю вільно, і Сингапур, він дуже інтернаціональний, так?
подолали? Толерантний, да? Да. Да.
Тобто там не треба розмовляти ідеальною англійською мовою, там треба розмовляти так, щоб тебе зрозуміли малайці, індуси, китайці, в'єтнамці, англічані, <laughs> українці.
Угу. Просто розуміти. Угу.
Тобто треба використовувати англійську мову так, щоб ти розумів людей і тебе розуміли. Навіть є, ми шуткуємо, що є English, а є Singlish.
Singlish.
Singlish – це сингапурська
А ще є ін, індіш.
Індіш.
Да.
<laughs> Так.
Да? Згодні зі мн- зі мною, да?
Ну, індіш ми називаємо англійська мова з індуською швидкістю.
Ляляк. Ляляканням.
<laughs>
Да, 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 да. А давайте повернемося до Сінгапуру. У нас коротке досить інтерв'ю. А скажіть мені, будь ласка, що сподобалось в цій країні і що не сподобалось?
А, добре, що сподобалось?
Отак, навскидку, щоб не заглиблюватися так сильно.
Сподобалось, ну, по-перше, я вважаю, що Сингапур – це найкраща країна в світі, якщо ми а, кажемо про інфраструктуру. Про те, як, як, як працює маленьке дуже територіальне суспільство, так, з дуже великим населенням.
Що ви маєте на увазі? Фактично місто, да.
Так, місто, місто, країна-місто, країна-місто.
Да. Угу.
І там немає ніяких проблем з транспортом, там немає ніяких проблем навіть при такій популяції, так, щільній, щільній популяції, там дуже, і це, це острів.
Угу.
Тобто метрополітен там не під землею, а над землею. Так? Дороги там, авто, автостради, вони йдуть над землею через країну, щоб люди не стояли в пробках. Тобто на землі йде.
Угу. Тобто, щоб не забирати простір життєвий від людей.
Так, так.
Угу.
І навіть поїзда в метрополітені не мають водіїв. Там нема водіїв.
Угу. Ну, це я бачив в Копенгагені таке.
Є один оператор, один оператор.
Угу.
Так, так. І оце, це, ну, я вважаю, що це найкраща країна.
Ще що, ще що.
А що сподобалось? Дуже, ну, я би сказала, що для молодого спеціаліста а, Дуже багато можливостей для самореалізації, обладнання, фінансування науки, я в науці працювала, так, воно більш ніж потребно.
Можливості. Угу.
Воно все по найвищому класу, усі новітні технології.
Тобто економити не треба там на...
Якщо кваліфікований молодий спеціаліст з амбіціями, там дають усі можливості технічні самореалізовувати себе.
Тобто дуже залежить від презентації ваших планів, ваших проєктів, так?
Так, так, так. Це, я вважаю, що це дуже гарний досвід в мене був, і я дуже рекомендую молодим спеціалістам спробувати себе у такій професійній.
Ще, ще про найкраще, що вам сподобалось.
Um,
Крім дуріана і... Да, да.
ну, дуріан це, це окремо, так, дуже сумую за ним.
Угу.
Е, інтернаціональність.
І Таїланда поруч. Да. Ага.
Тобто, якщо ти деякий час проживеш в Сингапурі, то е, після культурного шоку, е, коли твоя колега доктор наук з Індії, і вона тебе навчає, а потім ти а, узнаєш, що вона, що чоловіка її знайшли батьки, і вона його до свадьби не бачила.
Угу.
І це нормально. Це культурний шок, так, для нас.
Ну да. Угу.
А після цього ти адаптуєшся знаходити можливість спілкування та розуміння, ну, з будь-якою ментальністю. З будь-якою ментальністю.
Угу.
Тобто,
Тобто у вас відкривається, відкривається своя двері толерантності, да, і спок-, спокійного відношення до будь.
так, так, так. Так, ти розумієш, що чекати, можливо, від китайців, можливо, від індусів, від малайців, від мусульман, так?
Угу. Угу.
І незважаючи на прірву між <laughs> якимись ментальними речами, ти навчаєшся з повагою, з розумінням ем, працювати з ними е, ефективно, йти, йти разом до якоїсь мети. Це я дуже вдячна, що я пройшла таку соціальну школу. Соціальну школу.
Що, що не сподобалося? Що, ну, просто так от в'їлося і одразу ти фіксуєш це?
Дуже, дуже велика соціальна напруга в країні. Тобто в країні е, праця.
В плані між ким, ким? Угу.
Дуже багато працюють за конкуренція.
Конкуренція, да? Угу.
Забагато.
Угу.
Забагата конкуренція і тиск. Я вважаю, що він настільки великий, що він знищує ефективність е, професійну.
Я зрозумів, да. Угу.
І воно зрозуміло, країна, в якої нема, в них навіть води своєї нема.
Угу. Вони хочуть оптимізувати максимально всі процеси.
Так, так, і ос...
І навіть життєво.
так, і особливо молодь, вона дуже страждає, в них ніякого Шансу на креативність, так, вони повинні працювати, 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 працювати.
Як механізм, да. Гвинтик, так?
І так, так, і мотивація єдина – це гроші.
Угу.
Тому що без нема соціальних, от як, якщо в нас є соціальні програми підтримки інвалідів, підтримки якісь так соціальні, так, інститути. В Сингапурі вони є, але вони відрізняються.
Дуже прагматично все, да?
Так, вони відрізняються.
Угу.
І поки ти молодий, ти можеш цей тиск витримувати, а вже пізніше, коли ти розумієш, що життя це повинно мати <laughs> якість.
Витримувати. Угу. Угу. Тобто це не місце для пенсіонерів і для людей, які трошки посадили батарейки.
Так. А, так, так, так.
Угу.
І це місце, де можна посадити швидко свої батареї.
Ще, да. Ще що можна згадати з поганого? Чи не треба?
А, ну, з поганого,
Угу. Ну, не на поганого, а напруженого.
ну, не поганого, а не дуже, ну, от я коли туди їхала, я а, прочитала,
Всім туристам дуже кажуть, що про контроль, дуже, дуже ретельний контроль за кожною людиною.
ну, там дуже висока щільність популяції, там, якщо, то, тобто, наприклад, було там маленька проблема,
Наскільки це? Угу. Ну, я цього не пом- помітив, до речі. Ну,
контроль є, контроль є, тобто камери відеоспостереження всюди, кожного, кожні, кож, кожні <laughs> два метри буде камера відеоспостереження.
якщо ви, да, кинули жуйку в Сінгапурі, ви маєте отримати штраф майже тисячу доларів.
Ви можете, ви можете.
Да.
І до вас можуть підійти люди з банківським, які спостерігають за вами.
Прямо тут же з заплатою.
Прямо під... Так, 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 тут же заплатити.
Да. Угу.
Є таке, буває.
Угу.
Ем, я коли їхала туди, я прочитала, що в них є закон, законодавство, що розпалювання міжнаціональної ненависті, ненависті караються за уголовним кодексом, навіть якщо це в соціальних мережах.
Угу. Мережах. Угу.
Так? І мені так це сподобалось, що є таке законодавство, що це
Бачите, ми кажемо про погане нібито, а воно, а воно добре.
погане, погане, погане. А коли я туди приїхала, я зрозуміла, що якщо б не було цієї проблеми,
Ага. Цей котел би вз- взірвався.
не було б проблеми, не було б законодавства.
Ну да. Угу.
І з одного боку, це, ну, неймовірно, як чотири офіційних мови, які навіть не, не схожі одна на іншу, так?
Абсолютно, да. Угу.
Е, сім офіційних релігій, кожна з них поважається.
Да, я бачив і мечеті, і християнські собори, і навіть православний бачив.
Все, все, і, <clears throat> і навіть <clears throat> офіційні вихідні – це католицьке Різдво, Пасха, індуський Новий рік, буддийський Новий рік, китайський Новий рік.
Угу. Китайський Новий рік.
Це все офіційні е, вихідні на роботі, так?
Угу. Угу.
Але е, отака напруга в соціумі, якщо ти там живеш, так, вона, вона є, навіть коли ти бачиш там оренду, обяви оренду житла, там може бути, я коли шукала, там пишуть: здам кімнату тільки індусам, тільки китай.
Тільки європейці. А, тільки ні.
А я сиджу і так, а що ж там тільки українцям ніхто не написав?
Ага. Ну, да, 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 да.
<laughs> Не могла знайти. Тобто є такий елемент у повсякденному спілкуванні.
Щоб о, закінчити наше коротке інтерв'ю, я хотів би запитати ваше улюблене місце в Сингапурі.
Ой, там є таке дуже популярне місце, де ось,
Я очікую е, одну відповідь, але от скажіть.
ну я скажу, ну його мало хто знає, воно в центрі.
Так. Угу.
Там є таке популярне місце Маріна Бей Сендс, це символ Сингапуру, це такий отель, гостиниця з лодкою на криші.
Да.
І це центр. А якщо піти за цю гостиницю, там буде сад, а на позаду цього саду там є двоповерхова будівля, вона називається Маріна Бараш.
Маріну. Угу. Да. Оранжерея. Угу. Ага.
І криша – це газон, трава.
Дах, да.
Тобто можна там, так, там можна бути на цій криші, на цьому даху.
У вигляді газону. Ага. Ага. Ага.
І з цього даху ви можете побачити увесь Сингапур, усю центральну е, частину, усі бізнес, оці будинки. А з іншого боку цього даху ви бачите порт. Це гавань.
Гавань, порт. Ага. Да.
Так?
Ага.
Оце моє улюблене місце. Улюблене місце.
Ну що ж, ви зараз е, приїхали в Україну, просто повернулись по справах чи повернулись, просто закінчили свій проєкт е, посадження батарейок?
Я закінчила свій контракт наукового співробітника з Наньянським технологічним університетом і е, повернулася зараз в Україну до батьків, е, десь до Харкова, так, я думаю, десь на півроку а, мінімум.
Так. До Харкова. Угу.
А я інколи думаю, що рішення життєві такі, важливі життєві рішення ніколи не треба приймати, коли ти втомлений, коли ти у поганому настрою з будь-яких причин. Що треба спочатку повернути себе до гарного настрою, і вже наступний крок твій життєвий робити мотивованим щось, щось позитивним.
Перейти на позитивний енергетичний рівень. Да.
Так? Тобто я скажу, що я не знаю, я повернулася додому, щоб повернути себе до гарного мотивованого настрою, щоб відпочити, щоб побути з батьками, тому що час – це єдиний ресурс, який ми не може поновити.
Угу. Не можна поновити.
І я ви-, от вирішила використати цей час на психологічний комфорт свій, е, у своїй родині. А вже десь, я думаю, у квітні, у травні я прийму рішення, які будуть мої наступні життєві кроки.
Ну, я думаю, через деякий час вас все ж таки в Сингапур потягне просто так полетіти до друзів.
До запитання теж п'ять хвилин. Так що, хто хоче, може щось запитати.
От, але
М, Я там прожила дванадцять років,
ну, це,
Підождіть, зараз.
тринадцять,
це дуже.
Запитання?
тринадцять років. І ви знаєте, в мене є три місця, коли я, куди я попадаю, і в мене от відчуття дому.
А у мене таке питання стосується кукурудзи і висіву висіву. Я проводив достатньо велику
Угу.
Так, ну, тобто я дуже багато подорожувала: Індія, М'янмар,
кількість дослідів з насінням висіву і
Угу.
е, Малайзія, Індонезія, Сингапур, Європа, Австралія, Нова Зеландія.
відповідно виробниками. І в мене таке склалося враження, що
В мене, в мене <laughs> дуже
Таїланд
продавці
багато пор,
ще.
виробники навіть самі не знають, яку кукурудзи гарна компенсаторна здатність, у якої ні.
Таїланд, так. І інколи ти розумієш, ем, що ти кудись приїхав, і в тебе відчуття дома.
І практичний досвід мені показав, як ви визначаєте і ви обираєте гібриди по ФАЛО і по
Оце для мене залишився Харків, е, де я виросла. Я туди приїжджаю, я вдома.
Да.
компенсаторній здатності, тому що я більш чим впевнений, ну, процентів вісімдесят гібридів не мають такої здатності, а у вас доволі таки непоганий результат.
Так? Це в мене Сингапур. Так, я виходжу з аеропорту, в мене це відчуття, я вдома, я все знаю, як тут працює. Я, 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 це відчуття, це не поясниш.
Ну, давайте на цій ноті і закінчимо.
<laughs> Дякую.
Да. Дякую дуже.